Якщо б мені десять років тому сказали, що я буду будувати бізнес по всій Україні і допомагати сотням людей заробляти гроші, я б не повірив. Порахувавши, скільки заробляють люди, які працюють на роботі, я розумів, що так я ніколи не зароблю на ті речі, які я хотів би мати в своєму житті. Хороший автомобіль, житло, сім'ю і мати достатній дохід для комфортного проживання. І тому я почав шукати рішення. І в цьому відео та в багатьох наступних я розповім, як кожен із вас може необмежено заробляти в наш непростий час, в нашій країні, легально. І все, що вам потрібно, це просто переглянути всі наступні мої відеоуроки на тему заробітку. Перш за все представлюсь, звати мене Володимир Девда, я являюсь приватним підприємцем, будую бізнес у сфері фінансів і навчаю, як стати фінансовим консультантом, тому що на сьогоднішній день це дуже перспективна ніша в нашій країні. Тема, якою ми займаємось, вона в Україні взагалі не розвинута, тому має дуже велику перспективу. На сьогоднішній день тільки два відсотки населення в Україні є клієнтами, тому ринок повністю вільний. Сама по собі справа несе дуже велику користь населенню. Ми допомагаємо людям в пенсійному віці бути забезпеченими. На жаль, наша нація в більшості це небагаті люди. Дякуючи нашим рішенням, українці можуть бути забезпеченими. В них можуть бути гроші на комфортний рівень життя. І людина може комфортно жити на високому рівні не лише тоді, коли вона працює на роботі і має зарплату, але й тоді, коли вона перестає працювати. Причина, чому європейські пенсіонери живуть краще, не в тому, що вони в Європі, а тому, що вони користувалися певними фінансовими інструментами, які дозволили їм забезпечити своє майбутнє. Ці самі принципи, ці самі інструменти так само успішно працюють і в Україні. Просто люди про них не знали. І наша задача – донести це якомога до більшої кількості людей. Тема дуже важлива, і вона реально працює. І нам катастрофічно не вистачає консультантів, які би допомогли нам доносити це до решти населення. Тому я буду радий кожного із вас, хто дивиться цей відеоролик, бачити в нашій команді фінансових консультантів. Що вас чекає далі в наступних відео? Перш за все, я покажу вам вигоду. Я покажу вам, які гроші ви зможете заробляти, якщо ви долучитеся в нашу команду, і що для цього потрібно. Звісно, ви дізнаєтесь про легальність. Ви зрозумієте, що це все офіційно, прозоро, зі сплатою податків. Це не порушує законодавство. Ви також зрозумієте, з чого треба почати і що треба знати та вміти, щоб вийти на результат. Ви почуєте про багато різних успішних історій. Ви дізнаєтеся про людей, які, можливо, з ваших регіонів уже приєдналися в нашу команду.
Також у нас будуть окремі розділи на тему продукту, який ми просуваємо. І ми постараємося від А до Я обговорити з вами, чому саме цей продукт, саме ця послуга обрана як основа для розвитку даної індустрії. Рекомендую вам дивитися всі мої відео послідовно. Хто буде дивитися дане відео в Ютубі, обов'язково підписуйтесь на мій канал і дивіться всі наступні уроки покроково. В описі до кожного відео я залишаю свої контакти. На той випадок, якщо ви хочете зі мною зв'язатись і задати питання, ви можете прямо зараз мені написати. Вони і в описі профіля. Ставте лайки і гарного вам перегляду всіх наступних відеоуроків.